Лот жіночого одягу від виробників Only, Vero Moda, Jack Jones, Pieces та інші жіночі виробники групи Bestseller на сезон весна-літо. В лоті є топи, в лоті є одяг на весну, на таку погоду, як зараз, на літо є одяг. Розміри в лоті в середньому від S до M до L, попадається XS так само. Ось бачимо ось такі топи. Only, M, розмір S, Pieces розмір S, Only розмір M, ось така кофта без рукавки від Pieces, розмір L, розмір S без рукавка. Ось така кофта Only розмір XS. Ось така кофта розмір L від Pieces, безрукавка Jack Jones тепліше, розмір M, Jack Jones вітровка розмір S. Ще одна вітровка від Only в розмірі M. Сукня в розмірі S. Джинси Jack Jones 30 на 32 розмір. Ось такі штани від Selected 40 на 32 розмір. Jack Jones розмір S. Спортивні штани. Only так само спортивний варіант розмір M. JD розмір S. Selected розмір S. Це такий костюм, який складається з кофти та штанів у розмірі S. Jack Jones сукня ось таке розмір S. Only розмір S та штани Only. Карго розмір M.